Футбольний клуб «Минай» теж у Туреччині, це хлопці з Закарпаття, і там вони зустріли команду «Шинник», це з Московії, так, і я не знаю, як організатори над тим працювали, але все йшло до того, і десь логічно було, що завершиться це все плачевно для московських футболістів. Як і в підсумку вийшло. Один з московських гравців із футболістів почав бикувати, якщо просто говорити, до персоналу готелю. Наші українські козаки одразу заступилися за працівницю готелю. Почався, почалась бійка, яка переросла згодом в масову бійку, де наші хлопці точно перемогли, адже є заява і футбольного клубу «Минай», є заява Шинніка про те, що там і в російських гравців зломані ребра, пальці, вони вже виїхали з цього готелю, їх вже тут немає. Хлопці наші написали і сказали «Слава Україні!» і пішли тренуватися і далі грати у футбол.
Ви знаєте, тут, тут як завжди жест доброї волі. Хапнули, і ми такі, це жест доброї волі, ми просто поїхали, ми просто поїхали.
Ну так, це заява Шинніка. Ми йдемо, ми самі йдемо. Це...
Але е, якщо в нас є безпосередньо учасник цієї події, це Данило Колесник, футболіст футбольного клубу «Минай», один з тих козаків, які, е, з, е, так би мовити, дали прочухана росіянам на нейтральній території. Слава Україні!
Данило, наскільки я розумію, він перший якраз і заступився за...
Героям слава!
Давайте, власне, у Данила розпитаємо, як все було.
Пан так, як це все було?
Так, все вірно, ви сказали раніше, що прийшлось заступитися за робіт... робітницю готелю, тому що ця, я не вважаю цю людину людиною, почала хамити, вести себе некоректно і не зміг пройти повз цієї ситуації.
Що було далі, розкажіть, як це все переросло в суперечку, згодом у бійку? Тобто ви заступилися, які були далі дії?
Так, він почав, він почав, як ви сказали, бикувати на співробітницю готелю і почав їй казати, вона йому на англійському почала, почала відповідати, після чого він їй сказав, що е, я тебя не понимаю, объясни мне по-русски, нормальним язиком. І так вийшло, що я це почув і йому кажу, ну йди сюди, я тобі зараз е, роз'ясню тою мовою, якою ти розумієш. І так вийшло, що не тільки мовою прийшлося це все йому е, показувати, доказувати і розповідати.
Ну, наші військові посміхаються у студії і так приємно посміхаються.
Але насправді це, це підтримка вам, так?
Насправді дякую теж, напевно, підтримка вам теж.
Пан Данило, скажіть, будь ласка, вже в соцмережах е, ну, є різні версії, ви як безпосередній учасник, спростуйте або підтвердіть, е, що ці е, російські футболісти Коли доєдналися до, до, до конфлікту, почали е, ображати і висловлювати некоректні фрази, вислови в сторону України. Було чи, чи ні?
Е, так, по-перше, в СМІ зараз з'явилася інформація, що ми примушували їх співати наш державний гімн України. Це неправда. А те, що вони кричали там «Слава Росії» і кричали «Давай, йдіть сюди, ми зараз з вами розберемося», це правда, так. Але ви самі бачили, бачили на відео, хто з ким розібрався і яким чином.
Допоможем ЗСУ, казали, що на фоні, коли ви гамселили <laughs> росіян, російських футболістів, грало «Допоможем ЗСУ». Правда це чи це вже міф?
Так, так, так. Ми після того, як вони на ліфті підняли до себе на поверх і там нам вслід кричали «Давайте, поднимайтесь, ми будемо з вами розбиратися», то ми відразу по сходах, напевно, швидше, ніж ліфт приїхав, піднялись, і просто так вийшло, що на фоні ми бігли з колонкою, і на фоні, правда, це не ми не спеціально це робили, це випадково трапилось, грала ця пісня, так. Але вже коли почалося це все, то колонку в сторону відкинули, телефон в сторону, і вийшло так, що на, ці, на фоні цієї пісні ми гамселили.
А скажіть, будь ласка, хто їх врятував? Як вони? Вон, їх врятував вже з доброї волі чи, чи як? Чи, чи приїжджала поліція? Що далі відбувалося?
Е, так, то там вже просто не було з ким навіть розмовляти, і приїхала до готелю поліція відразу, після чого нам сказали, що на сьогодні, скажімо так, достатньо, вони все зрозуміли. І, ну так, і ми, команда «Минай», пішли після цього вже відпочивати.
<laughs> Данило, ви знаєте, ще одне от запитання. Я знаю, що там ще курйозний певною мірою навіть момент, після того, як ви з ним провели і по-чоловічому так порозмовляли, по-справжньому показали, де має бути, як треба поводитися, так, людині будь-якій, але це не люди, як ми розуміємо, вони між собою почали бійку. Тобто вже навіть не з вами, а після того між собою вже теж почали чубитися.
Так, так, так. Так, там хто спочатку хотів нас розбороняти, там заспокоював з їхньої ж команди. Після того, як ми вже всі розійшлися, то це нам вже на ранок сказали, що вони цього хлопця, який там хотів розборонити, і вони його, скажімо так, самі свої ж гравці відгамселили.
Е,
Сказали, що, сказали, що ти підтримуєш Україну, ти проти Росії, тому і вони ж від самі свої ж його і побили.
Ви написали в Instagram: відстоюємо нашу честь, як можемо, і де місце оркам, ви вже зрозуміли.
Е, так, просто зараз е, ця ситуація набрала такий ажіотаж, і хотілося б сказати людям, що е, не на це ми звертаємо увагу. Зараз є е, проблеми більш серйозні, і хочеться сказати, щоб вони е, допомагали волонтерам, допомагали Збройним силам України, а не, скажімо так, на цьому увагу таку не приділяли цьому увагу. Це звичайна дія, я думаю, так би вчинили, вчинив би кожний справжній українець, і на цьому я не вважаю, що потрібно таку увагу цьому приділяти.
Ну, я десь розумію ваші рефлексії, але ви знаєте, це такий вийшов як трошки ковток свіжого повітря, напевно. А, а може і не ковток свіжого повітря, а може і те, де кожен боявся зіткнутися з таким за кордоном. Я коли уявляла собі поїздку після перемоги десь на море, я уявляла, якщо там будуть росіяни, от що я буду з ними робити? І десь, напевно, кожен свідомий українець собі це проєктував. А ви показали, як це може бути, якщо вони ще будуть в цивілізованому світі.
Скажіть, будь ласка, ще одне запитання, щоб вже розвіяти всі міфи, не міфи. Наразі все, що ми говоримо, ви підтверджуєте про те, що російська команда наступного дня, коли ви тренувалися, виїхала з готелю, і причому говорили, що вони виїжджали не в екіпіруванні. Тобто я для студії, для всіх скажу, що команда в екіпіруванні, де є логотип клубу, а просто в своєму вбранні покинули межі готелю. Можливо, ви маєте по цьому інформацію також.
Е, ні, ми по цьому інформацію не маємо, це нам вже розказали, коли ми приїхали після тренування. Е, ми зранку поїхали на тренування, а що відбувалось в готелі, ми цього не можемо сказати.
Але ви приїхали, Шинніка вже не було, так?
Нам е, так, так, нам просто передзвонили, сказали, що виїжджає команда, щоб ми поки, типу, туди в готель не їхали, щоб не, не було ще одного такого інциденту. Тому ми приїхали, вже команди не було. Команда виїхала.